Різдво – це свідоме рішення Ісуса прийти на нашу землю. В книзі Євреїв написано, що Бог багатьма способами і багато разів говорив до людства, але останніми днями, описує автор послання, він говорив до нас в Сині. Дійсно, під час різдвяної історії ми думаємо про Різдво з різних боків, зі сторони різних персонажів. Ми багато говоримо про Йосипа і Марію, говоримо про те, як ангели з'явилися пастухам чи мудрецям, але дуже цікаво подивитися на Різдво очима самого Господа Ісуса. Алістер Бег у своїй книзі «Ой, радуйся, земле» зазначає дуже один цікавий момент. В посланні до євреїв в десятому розділі є текст, який, на думку автора, є якраз відображенням Різдва з позиції самого Ісуса. Тому-то, входячи в світ, він говорить, це Євреям десять, п'ятий, шостий вірш. «Жертви і приношення ти не схотів, але тіло мені приготував. Цілопалення й жертви покутої ти не жадав». Це з Псалма тридцять дев'ятого цитує автор. Господь каже, що ти мені приготував тіло. Погодьтеся, дуже цікавий текст про роздуми, на думку автора, самого Ісуса перед тим, як Він воплотився, перед тим, як Він війшов в наш світ. Він каже до свого батька, що цілопалення ти не хочеш, але ти мені приготував тіло. І це дійсно так. Наш Господь Ісус на Різдво одівся в людське тіло. Він прийшов і жив на цій землі. Він зцілював людей, Він проповідував, Він помер і потім воскрес. І все це було його жертвою, яка викупила нас від наших гріхів. Давайте подумаємо про Різдво як про рішення Ісуса добровольно прийти на нашу землю. Це багато чого йому коштувало, але Він зробив це для того, щоб викупити нас для себе. Давайте дякувати йому за це. Гарного усім дня!